Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. І ми майже без зайвих слів починаємо дуже круту епічну гру, де треба буде вижити в мінус 200 градусів. Гра ця називається Frostpunk, і якщо ти її бачив або не бачив, <laughs> все одно дивись цей ролик, бо вона дуже класна. Почнемо з самого початку, з першого сценарію «Новий дім». Нічого тут вибирати не буду, просто почнемо в неї грати. І подивимося, звісно, дуже гарну заставку. Все в нас буде відбуватись на англійській мові, бо російську я не хочу, того буду для тебе перекладати десь по частинам, десь сам побачиш. Коротше, вже буде як буде. Поїхали.
We roamed the still, cold world, no horizon in sight.
Коротше кажучи, ми замерзали, не було навіть видно горизонту, бо був сніг, був холод,
The rulers of old, stripped of pride and glory.
і нам було дуже важко.
It feels as yesterday we were turning the wheels of progress,
Ще вчора ми обертали колесо прогресу, доки мороз не зупинив все це.
until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning.
Неочікувано, без попередження. Ах, мороз по шкірі.
When tides had changed, they changed for all of us.
Коли клімат змінився, він змінився для всіх нас.
No matter wealth or class,
Незалежно від погоди, від класу, здоров'я, статусу.
we lost our world to snow,
Сніг забрав наш світ, наші надії
and with it, our last traces of humanity.
і залишки людства. Трошки там не так, але настрій головне.
We bid farewell to plenty, and for those who remained came the time to adapt.
Ми виживали, і ті, хто адаптувався,
We decided to leave our homes and head north.
вирішили вирушити і створити новий дім на півночі.
We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us.
Ми скитались тижнями, може місяцями, залишивши позаду все, що було для нас дійсно важливе.
It was hope that pushed us forward.
Але в нас була надія, яка штовхала нас вперед.
Slowly,
Повільно, крок за кроком.
step by step, we knew the cost of our journey,
Ми знали ціну нашого шляху, але ми готові були заплатити ціну і платили її сотнями разів.
and we paid the price 100 times. Finally, the time has come to build the last city on Earth.
Нарешті, коли час настав, настав час побудувати останнє місто на землі.
Що ж, дуже це епічно, і ми цим будемо займатися. Нам треба вижити в надскладних кліматичних умовах. Не таких, звісно, як зараз в Україні, але багато паралелей тут є. Хоча до нас доколупається зовсім не погода. Але ж ми не про політику, ми про фростпанк, бо це прикольно. Коротше кажучи, нам треба боротися з холодом. Все, що в нас є в цій грі, за чим нам треба слідкувати, це люди, генератор і отака ось мапа. Генератор у нас гріє, ресурси збираємо, далі буде цікаво, будемо дивитися, що воно таке. І також у нас, окрім таких файних, гарних людей, які он там ходять, поки що на паузі вони не ходять, є ще купи з ресурсами отуточки, ми їх одразу почнемо збирати. Із пріоритетних для нас одразу вугілля. Ми посилаємо туди зразу робочих. І, ну, дивись, і дерево також нам треба, також робочих. Дивись, що тут ще є? Ну, от крім будівництва, всякого тут розберемося по ходу. Для виживання нам треба буде приймати закони. Закони соціальні і так далі. І перше, що тут можна взяти, то тут є дитячий труд, дитяча робота. Їх можна змусити працювати або ні. А також нам отут суп знадобиться. Ну і тут багато чого іншого будемо по ходу розглядати. Я буду намагатись вкластись в невеличкий таймінг, тож почнемо. Так, тут діти можуть працювати. Ага. Ми візьмемо. Нам треба буде, щоб діти працювали, ми їх будемо застосовувати на безпечних роботах. Ну, на зараз вони нам сильно допоможуть збирати ресурси, поки ще не холодно. Всіх 15 ми зашлемо. Частину з них ми будемо використовувати на... Так, це деревина, це деревина, це метал, це вугілля. Тобто все вже збираємо. Все вже збираємо, і я думаю, що ще можна... Так, а може не так, у нас ще ж є купи оці. Є оці купи. Так, побудувати. Побудувати ресурси. Така купа, яка допомагає нам збирати ресурси і не мерзнути. Не мерзнути. Нам як мінімум треба отут одну. І, напевно, таки отут на вугілля також одну. Єдине, в чому біда, вони потребують, окрім ресурсів деревини, вони ще потребують дорожки. Отакі дорожки до центру. У нас нема зовсім деревини. Тож пришвидшимо. Так, і дивись, поки вони в такі пішли, що тут класно, вони роблять процедурні доріжки. Тобто там, де люди йдуть, там вони проламують сніг Отако. Потім, звісно, коли сніг буде, він буде засипати, то все, але зараз це дуже прикольно, вони будуть збирати. І коли в нас назбирається ще й вугілька, ми запустимо наш генератор, щоб стало тепліше. Тож, люди мають вижити, бо буде холодно, їм треба буде будиночки, їм треба буде тепло, їм треба буде їжа і, звісно, лікування. А далі подивишся, далі буде дуже багато цікаво, бо окрім цього є ще глобальна мапа, і там, коротше, біда-біда, чого тільки буде. І головне, щоб наші люди були задоволені. Бо якщо вони не задоволені, то вони можуть мене як правителя, як мера послати нафіг. В прямому сенсі слова, вони можуть мене просто вигнати. Так, на їжу нам треба 20. Ну, почекаємо, дерево вже пішло. Я не буду намагатися дуже сильно поспішати, буду будувати, бо в нас буде цілий серіал з того всього. Цілий серіал. Так, кухня почала будуватись. До речі, я не дивився раніше. Ну, що ближче не можна. Ну, я зараз налаштування гляну, може там є. Так, 3 ті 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 ті. Ні, нема такого. Не можна вже ближче. Не можна вже ближче, ну нічого, нічого, і так нормально. О, в нас з'явилась отака перша купа, ой, точніше, пост. І ми можемо частину, наприклад, от сюди засунути в цей пост. Вона з'явилася, а дороги нема. Дорогу можемо би от так от, ні, просто напряму. Отако. Треба з'єднувати обов'язково дорогами, бо інакше воно не працює. Все, і сюди ми засунемо дітей. Так, дітей і дітей ми посадимо працювати на кухні, бо там то можна робити досить безпечно, без великих проблем. І поки що в нас ще купа всякого. Так, щоб ти розумів з приводу їжі. У нас є сира їда, їжа, яку ніхто не їсть. <laughs> Її треба готувати на кухнях. Бачите, тут у будиночках ще є отут опалення. І коли нас буде холодніше, тут буде холодніше. Це склад, тут опалення нема, і через кілька діб у нас буде падати температура. Тож за цей час ми маємо зібрати просто максимум з того, що можемо встигнути. Нам прям все треба. Нам прям все треба. І ще нам треба збудувати таких от чоловічків, які будуть полювати. Але мені на них треба 20 їжі.
Ага, і хотілося б вже генератор запустити нарешті. Де воно? Не так, не тут, не тут, shutdown. А, отак. Отако ми запускаємо наш генератор, він починає грітися і температура починає підніматися в цій безпечній зоні, де люди наші будуть грітися, поки в них нема будиночків. Так, генератор споживає, да, ресурси, дає тепло, але... Так, якщо генератор перестане працювати, всі помруть. Так що треба слідкувати за вугіллям і, звісно, за їжею. Чим ми і поступово займаємося. Поступово, неспішно. Так, 8 хвилин для початку це нормально. І дорожку, треба дуже дорожку. Тут як в бобрах треба доріжки, не без цього. Так, і звідси, точніше сюди ми можемо також запхнути частину відправити на роботу частину людей. І тут також я бачу free time. Після 6 години вечора люди не працюють і, по-моєму, десь вранці починають знову працювати. Але коли вони не працюють, вони можуть будувати будиночки, на яких у нас просто не вистачає на зараз матеріалів. І отакі сповіщення. Так, нема криші, нема стелі. Ну, звісно, я для всіх побудую будиночки, просто не на часі, як то кажуть у нас, не на часі. Все, ніч пішла, люди пішли. О, бач, у нас вже є готова їжа, яку можна споживати. Так, капітан. Так, люди хочуть, щоб я швидко вирішив проблеми. За кожне рішення може бути або надія, або розчарування. І, коротше кажучи, я ж кажу, можуть вигнати мене просто звідси. Але то нічого, ми будемо намагатися нормально зі всіми співіснувати. Так, і ми можемо оголосити новий закон через добу. Він буде також не найліпший для наших людей, бо поки що в нас буде велика проблема з їжею. Ми будемо додавати і робити суп. Коротше кажучи, трошечки рідкий суп, і він менш поживний, і люди будуть трошечки їм незадоволені. Так, але ми зможемо з однієї тої самої кількості сирої їжі робити більше вареної. Тобто таким чином протягнемо довше. Так, і звісно, нам треба вже би... А чого? А, нема деревини? Да, бо ніч. Ну нічого, нічого. Люди трошки незадоволені, ще й троє хворіють, тобто ми навіть спочатку замість їжі будемо будувати за 25 одиниць дерева. Так, де в нас ще тут дерево? Тут. Давай ми всіх направимо максимально поки що на збір ресурсів.
Бо нам їх треба багато. От о 8 ранку починається робочий день. І вони побігли, побігли, побігли все збирати. О, це чудово. Це чудово, бо, по-перше, нам треба медичний пост. Так, а по-друге, нам треба ще й і на фуд, на їжу оцю будинок мисливця. Його можна не опалювати. Блін, тут не влазить трошечки. Давай ми, може, аж тут його вставимо. Ну, якщо що, пізніше перенесемо. Не пам'ятаю, нам одного вистачить чи ні. Подивимося. Так, тут нема сирої їжі. Ми їх всіх звідси дітей попросимо вийти. І попросимо попрацювати, наприклад, на зборі металу, поки в нас є нормальна підходяща температура. Так, дитина отримала травму. Ну, давайте ми їй дамо день на відпочинок. Хай відпочине. Надія трошечки виросла. І що, так, це медична лікарня. Якщо людей не лікувати, вони становляться тут інвалідами або взагалі помирають, і це може бути досить велика проблема. Так, день. Зміна знову закінчилась, вже до третього дня ми дожили. Як я вже казав, вночі люди починають будуванням займатися у вільний час. Вони будують от такі будиночки, в кожен з них раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, нам треба, коротше, знайти буде ще і людей. Да чекайте мені, я ж мер. Не все одне, де мій секретар, га? Треба, коротше, буде знайти людей, які йшли разом з нами, бо вони десь загубилися. І в нас вже є отакі. Отаке ми побудували. Ай, носі чухаться, є-моє! Ми побудували будиночок мисливців. Отакі вони, бачиш, он там виходять, і вони йдуть просто за мапу десь в пошуках їжі. Не знаю, як вони там на кого полюють, але приносять нам їжу. 15 штук за день, якщо ми подивимося, не то. Статистики всякі, то по їжі, ну, коротше, у нас поки що біда-біда. Біда-біда, але може ми зможемо пережити і такою кількістю людей. Головне, що пішли будиночки, а от у лікарню нам треба інженерів. Так, це діти, і це не те. Отут у мене інженери, по-моєму. Ні, отак можна подивитись, де інженери. Вони оцю тут на купі. Оцю тут на купі, ми їх 5 віднімемо.
І дамо їх всіх в лікарню, щоб люди могли наші лікуватися, бо з лікарнею тут біда. О, бачиш, вже надія росте, бо ми робимо отакі, ну це палатки. Це по факту палатки такі невеличкі. Вони погано утеплені, але вже краще, аніж просто <laughs> на землі спати. І що, одним не хватає? Що ще треба? От і йо. Я думав, ми вліземо. А, ще ж діти там, да? Чи що? Так раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, точно, точно. На одну промазав. Ну просто в нас нема. І житла тут доведеться будувати досить багато. Отож, подивимося, подивимося, але по перший день, ну ми зараз переживемо, на цьому я походу закінчу цю серію. Головне, щоб ми добудували. Що опять не так? Так, коротше, мамка не хоче пускати дитинку на роботи. Ну, давай ми дамо їй також день відпочинку, то не страшно. Ось будується наш тент, і все, ми задовольнили потреби і побажання наших виживальщиків нашого міста. До речі, напиши в коментарях, як ми будемо називати наше місто. І початок четвертого дня. Поки що в нас ще тепло, поки що в нас нема великих проблем. Єдине питання з їжею. З їжею, можливо, нам треба буде, да неможливо, а точно, робити ще один отакий будинок мисливців, бо без них буде дуже важко. Так, на цьому я першу серію завершу. Ми мінімально зробили. Далі будемо... Ага, вугілля тут закінчилось. Ну, добре, тут ще в нас є куча. Далі ми будемо займатися іншими справами і рухатись далі. Тож дивись, цей цікавий, я маю надію, для тебе серіал Frostpunk. Гра візуально дуже крута. Далі буде купа драми, купа напруження і всього буде ціла купа, що дуже цікаво. Тож не забувай і про бобрів, і про танки, але дивись Frostpunk. З тобою був Юрко, дякую, що додивився, і всього найкращого, і хай твої люди, хай твоє суспільство не хворіє, і тобі здоров'я. Всього найкращого і до зустрічі.